Синя даль, сонце ще світ, в серці хоча сяє. Дівчинка мала, кохає білий світ, вона танцює і співає. Танцює у небо на краю.
Це Мія. Вона вже більше 2 років професійно займається співом у дитячій шоу-групі «Нотка». Над своїм голосом дівчинка працює 24 на 7. У щільному графіку юної співачки немає місця навіть для канікул. Але така працелюбність вже приносить їй перші великі перемоги. Підростаюча зірка, попри свій юний вік, посіла першість у фестивалі «Чарівна різдвяна зірка» у Празі.
Я очень получила.
Я отримала гран-прі, і цьому я була дуже рада і дуже щаслива. А ще кубок отримала, грамоти та медалі.
Дівчинка виступала у номінації «Дебют» підгрупи до 7 років у першій молодшій групі, адже пісня дівчинки на великій сцені з'явилася вперше. Номер, який підняв юну співачку на найвищу сходинку п'єдесталу, називається «Танцюй». Мія надсилала свій виступ журі онлайн.
Тільки ніч починає чекати, і приходить до мене вісі маестро Джай. Маестро Джай, звучить ласкаво за маестро Джай. Немає в світі нічого, маестро Джай.
А це Дар'я. Вона також здобула гран-прі у міжнародному дитячому фестивалі, але вже в Анталії. Дівчинка вже більше 2 років займається співами. Саме тому безліч разів виступала на сцені та брала участь у конкурсах як міських, так і всеукраїнських. Саме тому навіть перед конкурсом такого масштабу юна співачка не хвилювалася, а замість цього виточувала кожен звук, готувала аранжування, танці та костюми.
Ми співаємо, танцюємо, готуємось до концерту для того, щоб виступити перше місце. Я дуже довго готувалася, щоб на концерти виступити перше місце.
Молода солістка виступала у номінації в першій молодшій групі, де й виборола першість. А композиторкою переможних пісень дівчат стала їхня викладачка. Як зазначає пані Євгенія, кожна дівчинка має свої індивідуальні здібності, які розкрити неабияк складно. Але плідна праця та регулярні заняття з кожною солісткою дають свої плоди.
Я пишу кожній дитині свою пісню, яка розкриває дитину. Це залежить від характеру, від того, яка дитина, яка вона емоційна, не емоційна, яку вона любить музику, як вона спілкується на музичному рівні зі мною, що вона любить.
Чим вона займається.
Спочатку учасниці проходили декілька етапів, подавали документи, після чого був відбірковий тур. Далі дівчат оцінювали за шістьма категоріями: вокальні схильності, виконавська майстерність, сценічна дія, музичність, художня інтерпретація, розкриття образу та відповідність репертуару, виконавським можливостям і віковій категорії учасниць. Подібні конкурси проходять з 2007 року. Головна їх мета – встановити контакти між колективами та зміцнити міжнаціональні зв'язки. А криворізькі зірочки після перемоги не сидять, склавши руки, а вже готуються до надзвичайно важливих музичних конкурсів в Парижі та Італії. Бажаємо їм нових досягнень та тримаємо за них кулачки. Анастасія Костенюк, Сергій Іванкін, Перший міський.